Наша подорож починається з Лісабону.
Ми прокинулись о шостій ранку і приїхали в аеропорт. Вони дуже маленькі і вони дуже погано виглядають. На картинці воно виглядало набагато гарніше. Це якийсь обман, якщо чесно. Тобі так не здається?
А ми вже прилетіли на Азори. Зняли машину і поїхали дивитися острів. Як ви бачите, погода нас не дуже радує, але ще можна побачити одну особливість острову – погода змінюється кожну хвилину. Цікавий факт – тут дуже велика кількість зон для барбекю. Вони знаходяться майже на всіх гарних місцях. Ви можете робити собі барбекю з видами на озера, океан або серед лісу. Час їхати їсти смачну їжу. Ми поїхали в сімейний заклад, тут працює вся родина, у Google Maps неймовірна кількість відгуків і все було справді смачно, але в кінці нам намагалися підсунути страву, яку ми не замовляли, і дописали її в чек. Не дуже приємно. А тепер їсти морозиво з гарними видами. Вітряно, але гарно. Поки вбивали час до заселення у віллу, вирішили заїхати на ананасову плантацію, бо Азори славляться ананасами. Як виявилося, мікрофон не працював, тому одразу переходимо до румтуру. Нам власники залишили ананас з їхньої плантації, фрукти, вино місцеве і булочки місцеві. А також нам залишили в холодильнику сир з Азорів і масло. Це має бути смачно. Дуже класна, гарна кухня. І взагалі вілла виявилась просто неймовірно гарною. Я не очікувала, я вже забула, що ми навіть бронювали. А дуже класний вид з вікна, меблі. Все дуже подобається.
А, і йдемо далі. Праворуч у нас туалет. І тут дуже все зелене, ми начебто на Балі, але насправді так виглядають Азори. А, прикольний дизайн крану, дуже незвично. А, душ і чисті рушники. І йдемо далі дивитися нашу спальню. Тут велике класне ліжко, все чистенько, все прекрасно, дзеркало в повний зріст. Отака от вам я. <laughs> Ще є червоний диван, який не дуже прикольний. Ось така віла, мені супер подобається, я точно задоволена. У перший же вечір вирішили повечеряти в найпопулярнішому закладі на Азорах, де понад дванадцять тисяч відгуків. Коли приїхали, нам сказали, що нам пощастило, майже всі столики були заброньовані і насправді була повна посадка. Їжа окей, не дуже виправдала очікувань, було на шість з десяти. За стартер, два м'ясних блюда та два бокала вина заплатили шістдесят євро. Вважаю, супер ціна. Добрий ранок. Мій коханий підготував для мене тортик, який зробив сам. Ви ніколи не здогадаєтесь, з чого це. А, і поставив двадцять дві свічечки. Супер мило. І зараз готує сніданочок з азорської випічки. Це геніальний торт. А, так як в супермаркеті не було можливості купити щось для тірамісу або купити мої улюблені слайси кіндер, Льоша зробив торт з зовсім іншого кіндеру. Це просто торт з цього батончику. Маленьке Get Ready With Me, і будемо вирушати на нові місця Азорів. Я нарешті полагодила звук на своїй камері. І сьогодні хочу взагалі розповідати за свій день, те, що ми робимо. На жаль, сьогодні не найкраща погода. Сьогодні дуже хмарно, вітряно і, можливо, будуть опади. Але нічого страшного. А ще я зараз намагаюся обрати ресторан, в якому будемо вечерювати і святкувати моє день народження. Хотілося б щось гарне, але насправді ми вчора були в найгарнішому закладі.
І цей заклад має дванадцять тисяч відгуків і дуже круту оцінку, і там реально була вся посадка повністю. Дуже круто. Тому сьогодні треба знайти не гірше. А ще з того, що я хотіла вам розповісти, що я говорила раніше, а, я собі пишу листи в майбутнє. Це дуже класно, тому що сьогодні мені приходить повідомлення на мій день народження. Привіт, це тобі пише Женя, якій тільки виповнилося двадцять один. А це значить, що ти будеш читати тоді, коли тобі буде двадцять два. Я в захваті з цього, тому що я забуваю завжди. Я прокидаюся, мені приходить це повідомлення, і я зараз досі намагаюся налаштуватися, щоб його прочитати. Тому я зараз його прочитаю і далі опишу вам цю реакцію і напишу собі нове повідомлення на наступний рік. Це дуже прекрасно перечитувати і дізнаватися, в якому стані я була тоді і в якому стані я зараз. Я вирішила зачитати вам повідомлення, яке я собі написала в майбутнє. Я у себе запитала перше, а ти набрала п'ятдесят тисяч підписників в Інстаграмі? <laughs> На жаль, ні. Але я йду до цієї мети, тому я думаю, що в двадцять два я цього досягну. До двадцяти трьох, сподіваюсь. Ось, а далі я пишу, що моя головна проблема двадцятиріччя – це було хейтерство себе. Маю надію, що ти зараз позитивно мислиш і змінила своє ставлення до себе та навчилась себе хвалити. Бо ти справді велика умнічка, і я тобою захоплююсь. <laughs> А, вау, насправді так. Я перестала себе хейтити, я почала себе дуже цінувати, і у мене повністю змінився стан і відношення до себе і до оточення. Клас. Далі. Е, поки я задам тобі ще багато питань. Перше, ти маєш стабільний заробіток? Так, я маю стабільний заробіток. Е, я тоді хотіла робити тури для дівчат, тому я себе запитала, ти зробила тур для дівчат? Ні, не зробила. <laughs> У тебе є друзі. <laughs> У мене є друзі. Насправді це для мене було проблемою, тому що в Берліні для мене це достатньо складно знайти близьких друзів або якусь свою компанію, яка у мене була в Києві. Але зараз у мене начебто з'являються друзі, люди, яких я можу назвати своїми друзями. Так, ти запустила курси. Так, я запустила мастермайнд. Ти любиш себе. Так, я себе люблю. Клас. Можливо, у тебе змінились плани і погляди на життя, але я впевнена, який би шлях ти не обрала, він вірний. А я знаю, що ти багато працюєш і стараєшся заради свого майбутнього, тому просто продовжуй і знай, що крок за кроком ти ближче до своєї цілі і мети. Я тебе справді дуже люблю, я інколи буваю жорстока, але у мене є така мова любові. Я, я навчусь бути хорошою до себе та люблячою, тому цілую тебе, обіймаю. І знаю, твій день народження дуже особливий. <laughs> Боже, ви бачите, я плачу. А, капець. Я реально, я просто не пам'ятаю, що я собі писала, і цілі за <laughs> рік змінюються.
Ах, я в шоці. Я насправді дуже в шоці. Ага. То, що я пережила за цей рік, скільки всього змінилося, моє ставлення до себе, воно кардинально змінилося. Я стільки над цим працювала, щоб перестати себе хейтити. І зараз я з впевненістю можу сказати своїй минулій Жені, так, <laughs> ти себе нарешті любиш. Любиш. І ти достатня. Ти справді достатня. Це найщиріші і найкрутіші повідомлення, коли ви хвалите себе, коли ви цінуєте самі себе і коли ви вітаєте самі себе. Я зараз сяду писати собі повідомлення на двадцять три роки, але я в захваті. Я в захваті з того, що сталося за цей рік, наскільки я виросла і змінилася. І я думаю, що наступний рік буде ще прекраснішим і крутішим. Пишіть собі повідомлення в майбутнє, пишіть собі е, самі побажання на свої дні народження. Ну все, а ми йдемо далі дивитися влог. Ми приїхали до гейзерів дуже випадково. Ми просто хотіли подивитися на це озеро. Потім заїжджаємо, нам кажуть, заплатіть шість євро. Ми платимо, і нас... і зараз ми ось тут. <laughs> Да. Тепер е, ми побували на гейзерах, але я трішки інакше це уявляла. Ми купили ананас.
True Original. Нумерується.
Порівняємо з тим, що нам дали. Клас.
Дуже багато. А ну хоча, до речі, не так багато. вісімсот вісімдесят калорій. З маленькою короною.
Да. Ви знали, що ананаси вирощуються два роки? Ой, клас, які види. Весь час. <laughs> Дуже гарні види. А ми їдемо на чайну плантацію і обідати.
Нам говорили про те, що це єдина чайна плантація в Європі, але насправді ні. Просто вона найстаріша і найбільша. А, і насправді тут гарно. Нас пригостили чаєм, і ми поїхали далі. А ми вже в дуже цікавому закладі, тут є буфет і можна набрати собі різної азорської їжі.
У нас тут салат, м'ясо, рис і хліб з м'ясом. Ми об'їлися, так як там за тринадцять євро безлімітно можна їсти все, що бачиш. Тому тепер ми їдемо просто відпочивати, гуляти по парку, пити каву з гарними видами і, можливо, заїдемо на пивоварню. Я в шоці. Я ще ніколи в своєму житті не бачила водоспадів. Я не знаю. Я не знаю, це дуже гарно. Тут просто якась неймовірна, дуже неймовірна природа. Ви це бачите? Це дуже гарно. Мені дуже подобається. А ми йдемо далі. Куди ми їдемо?
Ми тут ще гуляємо.
А ми тут, ми в парку. З яким видом ми п'ємо каву? Просто капець. Подивіться, там вдалі можна побачити маленький водоспад. А тут у нас просто все суперзелене і гарне. Отак от. До речі, ось це все нам обійшлося в сім п'ятдесят євро. Це ужас! <laughs> Побіжали, Льоша! Пішли! О, все. Тут вже покраще, тут вже можна жити. Я сподіваюся, що ви мене чуєте між цим водоспадом і моїм голосом. Але тут дуже гарно. Можна ще раз подивитися.
Ми приїхали в заклад на вечерю, де вже все було заброньоване, але нам все ж таки вдалося випросити столик. Тож можна вважати, що нам дуже пощастило. Взяли м'ясо, так як ми на острові корів, тут їх більше, ніж людей, якщо я ще про це не згадувала. А було насправді смачно. Ми за два м'ясні блюда та два бокали вина заплатили шістдесят євро, тому ставлю цьому закладу вісім з десяти. Вже вдома. Сьогодні був дуже насичений день. Ми багато гуляли, їздили, подивились дуже багато різних місць. І я супер задоволена. Це дуже смачні булочки. Але це справді воняє. Коротше, це кров'янка. Це їхня місцева колбаса, яка продається всюди. І це головне, що вони їдять, як мені здається. Як вам?
Цікаво, такий копчений смак. М, трохи чорносліву.
Oh my. Який ужас.
Чорносливо якось, ну да, якийсь копчений чорнослів. Що на сорбет. Зми...
Оце супер. Красно.
Ну. Ну, червоне це як чорізо, воно, по суті, це така пікантна колбаса.
Да. Смачно.
Чин-чин.
Чин-чин. Добрий ранок. І це наш третій день. Зараз будемо пробувати ананас, який ми вчора купили. Клас. Да, це прям дуже солодкий. Клас. Мені дуже подобається. Така у мене зачіска. Пляжна. Видно, що на острові. <laughs> Так, і все. Let's go. Сьогодні у нас сонячний день, і ми їдемо на смотрову площадку. Це, мабуть, найгарніший вид, який я коли-небудь в своєму житті бачила.
Сьогодні у нас гарна погода, <laughs> нарешті. Тому що вчора, на мій день народження, погана була погода, на жаль. Але нічого, було все одно дуже гарно, дивіться. Як гарно. Ми зараз йдемо на дуже гарні види. А це, я так розумію, озеро, яке створилося в вулкані. Да? Це те, що я читала джі пі ті-чату. <laughs> От. Е- Ну, коротше, це дуже гарно. Це, мабуть, найгарніше, що я бачила, тому що минуле, що мене дуже вразило, це було на Тенеріфах е- е- ущелье Маска. А зараз, я, мені здається, мій мозок досі не може повірити, що це не картинка з інтернету, а що це справді на моїх очах. Дивимось сюди.
Океан.
Неймовірно. Просто захват. Е, друге, тут дуже багато туристів і людей, які ходять, гайкають. А, покажи ось це. Але ми трошки не такі. Хоча, можливо, колись ми станемо дідами і теж до цього дійдемо. Дуже багато туристів, і з цієї сторони теж видно океан. Вода з усіх сторін. Просто неймовірно гарно. Я в захваті. Раджу всім. Цей весь острів, він був створений через виверження вулкану. Але насправді, от я тільки що їхала і читала, що а, я була ще на Лансароті, на Канарських островах, і це теж острів, який зроблений з виверження вулкану. <laughs> Мій оператор найкращий. І е, в чому суть? Наприклад, на АЗОРАХ все зелене через те, що просто пройшло більше часу, і земля стала родючішою для зелені, і тут більше вологість, тому тут все таке зелене. А, наприклад, Лансароте, там все дуже сухо, а, і там просто пустиня і вітер як з пустині. Ось така інформація вам дуже цікава. Може, була корисна. <laughs> Клас! Я в захваті. <laughs> Реально. Не віриться. Не віриться, що це справді відбувається.
Приїхали в дуже класичний європейський заклад. Насправді не хочеться рекомендувати, тому що є набагато цікавіші заклади, і ціна не коштує того, що тут дають. Ми зараз сидимо в дуже гарному місці, просто з неймовірним видом, щоб ви розуміли. І я собі під цей вид писала повідомлення в майбутнє, коли мені буде виповнюватися двадцять три. Правильно, да, двадцять три. <laughs> І я просто в такому захваті, там буде дуже класне повідомлення, я сподіваюся, на той час все ще буду вести YouTube. Я написала свої питання в майбутнє, і це така практика, яку також раджу вам робити. Це потім дуже класно перечитувати, тому що я впевнена, що я забуду вже все, що я писала, і в якому стані я це писала. От. Тому такий день. Просто чилимо, п'ємо каву, я пила гарячий шоколад і насолоджуємося днем. Ми зараз приїхали в дуже класний заклад. Він виглядає супер дорого, дуже багато, дуже fancy. Нас записали на вісімнадцять тридцять на вечерю. Територія тут просто неймовірна. Тут все дуже гарно. Запитали, через що ми приїхали в цю відпустку, через моє день народження. Думаю, мені принесуть тортик. <laughs> Я на це сподіваюся. З свічечкою. А, от, що ще? Взагалі дуже класно. У нас вид на море. Зараз покажу, але сильне сонце. Насправді було тяжко знімати, так як там атмосфера дуже дорогого і приватного життя. В більшій частині аудиторія була п'ятдесят плюс, але це найсмачніший і найкращий заклад з усіх, що ми були за останній час. Обслуговування неймовірне, їжа вау! Тому і ціна вийшла в сто євро за дві страви та два бокали вина.
Ну що ж, останній день та години на острові. Вже зібрали речі та зараз поїдемо снідати і в аеропорт. Ми приїхали в бранч-заклад, який знаходиться в ботанічному саду.
Ми вже здали машинку, сидимо, чекаємо нашого чекіну, а, тому що чомусь не вийшло зареєструватися онлайн.
Ну і все. Ми полетіли в Лісабон, там у нас пересадка в Берлін, але ми вирішили ще зупинитися у друзів. А це скажена мушка, яка передає вам цьом. Лісабон також дуже гарний, тому ми залишилися відпочити на ніч і полетіли в Берлін повертатись до рутинного життя.